Марк найменший серед чотирьох онуків Людмили Шутько. Саме йому присвятила першу казку бабуся, і саме він став найпалкішим шанувальником її творчості.
Ти її любиш?
Звичайно. За те, що вона в мене є.
Народилася авторка на Кіровоградщині, 20 років провела у Казахстані, зараз живе в Італії. Вихід на пенсію сприймає як вихід на свободу. Вважає цей час найкращим для саморозвитку і втілення всіх мрій.
Зараз діти наші вчаться тільки на комп'ютерних іграх, а там же ж нічого путнього немає, все тільки зло для дітей. Вони й самі того не помічають, і батьки того не помічають. Оце саме болісне, що батьки не помічають.
Вчитися, спостерігаючи за природою, навіть книжки не дадуть такого досвіду, вважає письменниця і переносить на сторінки справжні життєві історії.
Книжка дуже цікаво зроблена. І ця, і попередня. У нас дуже насправді багато якби дитячих письменників, але це люди пишуть, ну вони вважають, що пишуть для дітей, але дітям це не цікаво, нудно, бо це якби книжки для дорослих реально. Вони не цікаві просто. А ці книжки дітям буде цікаво читати, бо в них дійсно багато фантазій, пригод, гумору, ну те, що дітям цікаво.
Людяність і гуманізм, зворушливість і дотепність. Нова книжка історій не лише повчає, а й легко читається і запам'ятовується, і робить світ кращим.